Деякі спогади лишаються з нами на все життя? Ти дуже мені подобаєшся такою, як є. Але іноді ці спогади єдине Бріджет! що нам лишається А, місіс Дерсі, Містер Волекер. Чому твоя бабуся ходить в піжамі? Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе. Переспискимось. Що з діло каже. О, Боже. Уже минуло чотири роки. То ти просто черниця. Зваблива черниця. Я завела тобі тіндер. Що таке тіндер? Мамусю Мейбл застрягла. Ми загинемо. Усе гаразд, місіс Дерсі. О, Боже мій. Хая. Це дерево притягує чоловіків. <звіст> Привіт. А, звіть мене рокстер. Бріджіт Джонс. Звій її мамусею. Це той Адоніс з дерева. Якщо ти його не хочеш, я візьму. То скільки тобі років? Двадцять вісім. Ні, я жартую. Мені двадцять <звіст> дев'ять. Ми вирушаємо в епічну подорож. <звіст> Ви готові до пригод? На всі сто. Ти іноді сумуєш за татком. Я весь час сумую за ним. Ти виживеш? Сподіваюсь. Вижити недостатньо, ти маєш жити. Це сказав далайлама. Здається, Сталс. <реку> <реку> Містер Волакер. Оце і є справжній ребрендинг. У тебе був секс? Був секс. У тебе вчора був секс? <реку> так. Каюсь. Ціла ніч шаленого несамовитого сексу. І це було... неймовірно! Бриджіт Джонс. Час тобі пожити. Деніеле! Деніле. Дарсі. як справи. А де леді у яких великі? Кучері. Вони не змогли приїхати. Крутять кучері. Усі троє. Вони одна одній крутять.